Визначення розмірів печінки за Курловим. Спочатку визначають верхню межу печінки по правій середньоключичній лінії, перша точка. Потім визначають нижню межу печінки по цій же лінії. Палець-плесиметр кладуть на рівні пупця паралельно до шуканої межі печінки і перкутують догори до появи тупого звуку. Після цього визначають нижню межу печінки по передній серединній лінії, четверта точка. Палець-плесиметр розміщують на рівні пупця паралельно до шуканої межі органа і перкутують догори до появи тупого перкуторного звуку. Для визначення нижньої межі по лівій реберній дузі палець-плесиметр розміщують перпендикулярно до лівої реберної дуги приблизно на рівні дев'ятого ребра і, наносячи тихий перкуторний удар, перкутують до грудини. За Курловим проводять вимірювання трьох розмірів печінки. Перший з них вимірюється по правій середньоключичній лінії від першої до другої точки. Далі проводять перпендикуляр від першої точки до серединної лінії, таким чином отримуючи третю точку, і другий розмір печінки вимірюють від третьої до четвертої точки. Третій косий розмір печінки вимірюють по лівій реберній дузі між п'ятою і третьою точками.